Добрий день, мої малята, хлопчики та дівчата. Послухайте ось таку пальчикову гімнастику. Є на дереві гілки. На гілках є гілочки. Гілочки тоненькі, як пальчики маленькі. Ось так, ось так, ось так, ось так. Давайте ще раз. Є на дереві гілочки. На гілках є гілочки. Гілочки тоненькі, як пальчики маленькі. Ось так, ось так, ось так. Так, подивіться, будь ласка, уважно. Ми сьогодні будемо з вами робити аплікацію «Червона калина». Для цього нам знадобиться папір кольоровий, і зелений, і червоний, і помаранчевий. А от пензлик, ось, олівець, ножниці, клей. Я взяла ось такий і такий карандашиком. Так, що нам треба? Нам треба скласти в гормошечку смужки із паперу. Калина наша червона, тому ми складаємо ось так смужечки, такі гормошечку. Так, малюємо калину, кружечок ось такий. І ще, і ще. Наші червоні ягодки. Так, і залишимо. Ще ми додамо, калина, коли не созріла, вона буває така помаранчева. Тому ми додаємо пару ягід помаранчевої калинки. Ось так.
Робимо смужки ось такі. І робимо один кружечок. Ось так. Зараз беремо і вирізаємо нашу калинку. І червону, і помаранчеву. Так, залишаємо. Тепер беремо, ось в мене вже готові листочки зелені. Намащуємо клеєм. І притискаємо до білого паперу. Ось так. Я хочу, щоб в мене трішечки відрізнялося, тому я ще додала ось такі листочки. І намастили, і приклеїли. Ще один листочок намащуємо і приклеюємо. Так. А зараз ми намащуємо наші ягідки і робимо нашу калинку.
Ось так. Зараз. І прорисувати, взяти таку от гілочку. От. Ось. Робіть із задоволенням. Дякую за увагу.